Вітаю! Почнемо наше сьогоднішнє обговорення. Ми зосередимось на становищі українських біженців віком 60+ у п'яти країнах Євросоюзу. Це Польща, Німеччина, Чехія, Нідерланди та Іспанія. У нас є аналітичний огляд, що базується на дослідженнях, звітах міжнародних організацій. І наша мета – виявити ключові проблеми і, звісно, механізми підтримки для цієї, дуже вразливої групи.
Доброго дня. Так, справді, люди старшого віку, які тікають від війни, вони стикаються з, ну, скажімо так, особливими труднощами. Наш огляд фокусується на трьох таких, знаєте, основних аспектах. Це психічне здоров'я та ізоляція, потім правові перспективи після завершення тимчасового захисту і, звичайно, пенсійне забезпечення.
І от, знаєте, одразу деякі цифри просто вражають. Наприклад, у Польщі майже 80% опитаних літніх українців кажуть, що відчувають тривогу чи депресію. Майже щодня. Це ж величезна цифра. Треба це детальніше розібрати.
А вже ж, це універсальна проблема, на жаль. Високий рівень стресу – це зрозуміло. Війна, переїзд, розлука з домом. І до цього всього додається самотність. Особливо, от ви згадали, для тих, хто приїхав без родини. А щодо ізоляції, ті ж дані з Польщі. Уявіть, 80% літніх біженців майже не виходять з дому.
Майже не виходять. Головним бар'єром, схоже, стає мова. Якщо в Польщі, ви кажете, лише 2% вільно говорять польською, це ж практично відрізає людей від спілкування, від інформації, інтеграції. Плюс, мабуть, ще й цифровий розрив. Не всі ж користуються інтернетом.
Так, мова – це ключове. І цифровий розрив теж. Підтримка, звісно, є, але доступ до неї, ну, часто обмежений. Є психологи, є групи підтримки, знаєте, арт-терапія, йога, але охочих набагато більше, ніж можливостей. Навіть у Німеччині, де система охорони здоров'я загалом доступна, є велика проблема – бракує перекладачів і саме україномовних психологів.
Та є якісь, позитивні приклади, де вдається долати ці перешкоди?
Так, є. Наприклад, програма «Емпатія» у Нідерландах. Там консультації надають саме україномовні психологи. Це прямо вирішує проблему мовного бар'єру. І дуже важливі локальні ініціативи, клуби за інтересами, знаєте, зустрічі з місцевими однолітками. От як чайні кімнати в Брено в Чехії. Це створює простір для живого спілкування.
Це все дуже важливо зараз. Але що чекає на людей після березня 2027 року? Тимчасовий захист вже, ймовірно, закінчиться. Це, мабуть, найбільше непокоїть.
О, так. Це велике питання. Власне, є два основні шляхи.
Або повернення додому, якщо там буде безпечно, або ж спроба отримати інший легальний статус в ЄС. Для літніх людей обидва варіанти, дуже складні. Повернення може бути просто неможливим, розруйноване житло – небезпека. А для стандартного статусу, ПМП чи резидента ЄС, зазвичай потрібен дохід, житло, знання мови. У більшості пенсіонерів цього, на жаль, немає.
І країни, як я розумію, по-різному до цього підходять. От ви згадали Чехію, їхня вимога економічної самостійності для нового п'ятирічного дозволу. Наскільки це взагалі реально для пенсіонерів?
Саме так. Підходи різні. Німеччина, скажімо, сигналізує про необхідність переходу на стандартні візи або виїзд. Чеська вимога самостійності – це справді велика проблема для пенсіонерів. У Польщі ще тривають дискусії, лунають заклики надати гуманітарний статус вразливим категоріям. Іспанія, можливо, буде гнучкішою через їхню практику легалізації арайго. Це коли можна отримати дозвіл на проживання, якщо довго живеш в країні і маєш соціальні зв'язки. Але є ризик. Так, без якихось спеціальних рішень багато літніх людей можуть опинитися, поза правовим полем.
Правовий статус – це одне, а гроші – щоденне життя. Українська пенсія, ми знаємо, зазвичай невелика – 100-200 євро. Чи її хоча б виплачують за кордоном?
Так, виплати продовжуються. Україна дозволяє отримувати пенсію на банківські картки за кордоном. У Польщі, Чехії, Іспанії є угоди про соцзабезпечення, це трохи спрощує. Наприклад, Укрпошта може переказувати пенсію в злотих до Польщі. У Німеччині угода не ратифікована Україною, але люди користуються картками. Проблема ж не стільки у виплаті, скільки в розмірі. Цих грошей просто катастрофічно не вистачає для життя в ЄС. Дослідження показують, 92% літніх біженців ледве покривають базові потреби. Розумієте?
92%. Це ж означає щоденний вибір між їжею та ліками, напевно.
Абсолютно. Їжа, ліки, проїзд до лікаря – це ще більше посилює ізоляцію.
А місцеву пенсію в країні перебування отримати можна? Чи це нереально?
Практично ні, бо немає потрібного стажу роботи в цій країні ЄС. Натомість країни надають соціальну допомогу в рамках тимчасового захисту. Найкраще, мабуть, ситуація в Німеччині. Там є система Grundsicherung, вона доплачує до прожиткового мінімуму. У Чехії є підвищена гуманітарна допомога для тих, кому за 65. У Нідерландах базова допомога на проживання. В Іспанії можна спробувати отримати мінімальний життєвий дохід – ІМВ. А от у Польщі доступ до такої допомоги може бути складнішим.
Тобто ця допомога, яка зараз для багатьох є рятівною, вона теж прив'язана до тимчасового захисту і може зникнути після 2027-го?
Саме так. Це ключовий момент. Фінансова підтримка критично важлива, але вона не є постійною. І її завершення разом із тимчасовим захистом може залишити літніх людей сам на сам з їхньою мізерною українською пенсією.
Отже, підсумовуючи, бачимо таку, знаєте, триєдину проблему для українських біженців 60+. Це, по-перше, психологічний тягар, ізоляція. По-друге, правова непевність щодо майбутнього після 2027 року. І, по-третє, фінансова вразливість.
Абсолютно точно. Попри всі зусилля країн ЄС, попри позитивні приклади підтримки, ризики залишаються дуже значними. Потрібно терміново розробляти довгострокові рішення. Особливо для тих, хто не зможе повернутися додому. Це вимагає, ну, можливо, якихось спеціальних статусів, стабільної соціальної підтримки, програм інтеграції, які б враховували саме потреби літніх людей.
І наостанок, мабуть, таке питання для роздумів. Як суспільства, що приймають біженців, можуть гарантувати не просто виживання, а саме гідне життя і повагу до старості, особливо тим, хто втратив дім уже наприкінці свого життя. І особливо тоді, коли формальні програми тимчасового захисту, можливо, вже не діятимуть.